З першого жовтня в Україні повернуть штрафи для підприємців, якщо у них не буде касових апаратів. Власне, такі нововведення впровадили у січні дві тисячі двадцять другого, втім тимчасово скасували після початку повномасштабного вторгнення. Аліна працює у цьому кафе місяць. До цього також працювала у сфері обслуговування. Втім, раніше у роботі використовувала інші реєстратори розрахункових операцій. Нещодавно познайомилась із смарт-касою.
Я картку, да?
Добре, будь ласка.
Зразу в одну секунду.
Жінка розповідає, зараз витрачає вдвічі менше часу, аби розрахувати гостей кафе.
Це дуже зручно, тому що я просто там працювала з постером, з один ес, а тут виходить, що в такому маленькому форматі є все, і термінал, і все мені можна вмістити, і додати те, що там нові позиції, безготівка, готівка, все враховується, тому це дуже зручно.
І, власне, цього одного пристрою може бути достатньо, аби підприємці могли вести свій бізнес, фіскалізувати свою діяльність та працювати прозоро. Бо він включає в себе все, що необхідно, а компанія сама слідкує за змінами законодавства і оновлює програмний продукт.
І ми побудували продукт таким чином, що він має три складові. Це перше робоче місце касира, де касир на ньому працює, СМАРТ КАСА максимально зроблено таке меню, щоб касир менше зробив помилок і зручно було працювати. Другий – це кабінет власника бізнесу, де він заводить товар і при цьому контролює свій бізнес, щоб його касир не зробив помилку. І ми, як третя складова, яка надає підтримку на обладнання, і, і ми слідкуємо за всіма змінами в законі. І для власника бізнесу, який вже обрав смарт-касу, одна компанія надає підтримку, як і допомогу. Тому це дуже зручно серед безлічі пристроїв.
І у випадку будь-яких змін у законодавстві обслуговуюча компанія оновлює систему і нововведення автоматично з'являються у девайсі.